Вітаємо на нашому каналі. Якщо ви давно мріяли про ідеальне місце для відпочинку на природі, це відео точно для вас. Приємного перегляду! У цьому відео три абсолютно різні мангальні комплекси, кожен з яких ми створили на замовлення. Але це чи лише приклади того, що можемо зробити для вас. Адже у нас немає стандартних обмежень, є тільки ваші побажання і наші руки. Виберіть розмір жаровні, який підходить саме вам. Визначте, чи потрібен дах і який саме. Скільки полиць вам зручно, скільки дровниць буде практично. Чи хочете кришку барбекю або піч під казан? Можливо, знімна жаровня? А може, вам до душі нестандартний декор? Все це ми втілимо в життя, ваші ідеї, наші рішення. І найголовніше, ці мангальні комплекси створені для того, щоб збирати друзів. Атмосфера живого вогню, аромат смаженого м'яса, затишне спілкування – це той самий відпочинок, який запам'ятовується надовго. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалися наші роботи, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який мангальний комплекс ви б хотіли для себе. Ми завжди на зв'язку і готові втілити ваші ідеї в реальність. До зустрічі біля мангалу!